Почався відкат, тому я почну. Тема нашого сьогоднішнього тренінгу – це є підбір квитків та спілкування з клієнтом. Сьогодні ми розглянемо основи ефективного продажу. Це не просто натискання кнопок в системі бронювання, спілкування з клієнтами і так далі, а також треба зрозуміти психологічно, так, що людина хоче, як до цього людини підійти, як поспілкуватися і так далі. Як зробити процес приємним та швидким і без, ну, з мінімальним стресом, можливо, або взагалі без нього. Основи продажу квитків. Давайте я з іншої сторони встану, ви обернетесь в другу сторону, будь ласка. Так. Мене добре чути, скажіть, будь ласка, ще.
Так.
Да-да.
Дуже добре.
Супер.
Да.
Е, перше, що ми маємо знати, е, які в нас бувають види перевезень. Е, це має бути, е, має бути авіаквитки. Авіаквитки поділяються на економ, бізнес, перший клас, е, чартерні рейси, а також лоукости. Залізничні квитки – це може бути купе, плацкарт, С В, швидкісні поїзди і так далі. Автобусні квитки, міжміські, міжнародні, маршрутні, міжнародні маршрути, а також це можуть бути бюджетні перевезення. Ну і, відповідно, віп-перельоти та спеціальні рейси. А, наше завдання – отримати розуміння про клієнта, на яку суму він розраховує, що це має бути за переліт, і надати йому той вид послуг, який він очікує. Тобто, по можливості надати йому найкращу якість за найкращою ціною для нього. Це дозволить нам дати йому найкращий е, такий е, вид послуги, де він потім до нас знову повернеться і буде працювати з нами далі, в подальшому. А як ми можемо працювати з клієнтом? Ключ до цього полягає в нашому спілкуванні, по-перше, в зовнішньому вигляді, а також в нашій емпатії до клієнта. Правильно ставити уточнюючі запитання. Наприклад, який саме квиток вам потрібен? Чи розглядаєте ви варіанти з пересадками? Який рівень сервісу вас цікавить? Клієнти самі зазвичай не знають, який вид сервісу їм потрібно, але нам треба бути професіоналами і надавати саме ту інформацію, яка або той вид послуги, який зацікавить клієнта. Для цього нам треба бути розбірливими і розуміти весь спектр послуг, які ми пропонуємо. Особливий підхід потрібен для клієнтів, для віп-клієнтів. Я впевнений, що ви самі знаєте, що такі клієнти зазвичай потребують більше уваги, оскільки вони мають можливість отримати той рівень обслуговування, який вони очікують, і, відповідно, мають для цього кошти. Однак вони бувають досить специфічними, і з ними треба м- трошки уважніше, можливо, або трошки лояльніше до них ставитись, оскільки в деяких моментах вони проявляють досить явну агресію. Е, нам треба бути стресостійкими і не впадати зразу у відчай і починати агресувати в сторону клієнта, оскільки за рахунок таких клієнтів ми також можемо отримати достатньо великий дохід. Давайте поспілкуємося по техніку ефективного продажу. Є кілька ключових моментів, які допоможуть нам продавати краще. Це альтернативний вибір. Завжди проп- треба пропонувати клієнту кілька, кілька варіантів. І щоб клієнт мав можливість обрати той варіант, який його а, зацікавить. Робота з запереченнями дуже важлива, оскільки в деяких моментах клієнту ти пропону... можна запропонувати сервіс, який, на його думку, може бути не потрібний, такий, наприклад, як страхування. І вони одразу починають відмовлятись, вважаючи, що ми пропонуємо їм додаткову послугу для того, щоб лише вибити з них кошти. Можливо, це з одної сторони так і є, але з другої сторони це може забезпечити клієнту достатньо а, гарну можливість е, бути впевненим, що він відпочине на всі сто. При цьому, якщо відбудуться якісь надзвичайні ситуації, він буде е, також е, якісно, е, зможе відпочити якісно завдяки цьому. І також психологія продажу – це впевненість, впевненість, грамотність та увага до деталей е, під час спілкування, е, і це дозволяє сформувати довіру в клієнта. Далі, давайте перейдемо до оформлення бронювання. Клієнт, коли клієнт готовий купити квиток, дуже важливо правильно заповнити усі дані. Це є дані про клієнта, які перебувають, які знаходяться в його документах, ім'я та прізвище. Також вказати правильні умови під час перетранспортування, да, тобто багаж, місце, харчування, постільна білизна. Якщо це готель, якщо ми також з готелем обираємо чи відповідний готель, також постільна, на скільки днів і так далі.
А пояснити клієнту правила повернення та замі-, зміни квитків для того, щоб у разі такої е, виникнення несподіваної ситуації клієнт зразу розумів, що йому треба робити. І також треба нагадувати клієнтам про підтвердження бронювання, щоб уникнути проблем перед вильотом або відправленням. Що це мається на увазі? Тобто перед тим, як продати клієнту весь, м, ту послугу чи іншу, ми передаємо, повторюємо, да, весь спектр послуг та суму, яку, а, с-, е, суму за, е, проведений спектр послуг. Е, нагадую вам також за додаткові продажі. Дуже важливо, м, ма-, ну, для того, щоб ви мали можливість заробити більше, ем, пропонувати страхування, бронювання, оренду авто, е, нагадувати про програми лояльності, бонусні милі та кешбек. Це не просто додатковий дохід, це можливість, е, доходу компанії, а також, е, особисто вас. Е, ми розглянемо кілька сценаріїв <clears throat> з клієнтами. Е, мабуть, наступного разу ми розглянемо більше сценаріїв. Це для того, щоб зараз не затягувати час. І, е, хочу нагадати також про роботу з конфліктними ситуаціями, коли клієнти, е, можуть бути незадоволені з поверненням квитків. Е, що саме головне в таких ситуаціях? Я обрав таких три пункти, які важливо вам знати. Це зберігати спокій і мати, е, бути уважним до клієнта, вислуховувати його. Не сперечатись, не шук-, а шукати саме рішення, е, для вирішення ситуації, е, яке клієнту буде підходити, але і не забувати про те, що в нас в компанії є свої правила, які ми також маємо дотримуватись. Ось. І, е, наостанок, це є, а, висновок, скажімо так. Е, саме продаж квитків – це не просто механічна робота, це дуже важка праця. Е, потрібно вміти вислухати і правильно ставити запитання, грамотно працювати із запереченнями. І якщо ми цього навчимося, тоді, е, ви зможете продавати краще. А тепер попрошу когось, е, з бажаючих, хто зможе зі, е, зі мною, м, прокомунікувати, для того, щоб я показав, як а, ми зараз будемо працювати в парі. Е, треба буде три бажаючих пари, але зараз мені треба одного бажаючого з вас Е, Вийдіть до мене, будь ласка. Да, і не забувайте ви м, трошки рухатись, щоб не засиджуватись. Дарк, привіт. Ти будеш у ролі клієнта, а, який прийшов а, в туристичне агентство, щоб придбати квиток.
Добре, добре.
Е, буквально е, підходь, питайся, я буду тоді працювати з тобою в парі.
Окей.
<coughs> Е, пане Дарк, а скажіть, будь ласка, куди ви.
Так.
Е, ви кудись плануєте їхати, так?
Так, я хочу поїхати там, де тепленько, є дівчатка такі ходять, красиві, багато алкоголю і незаконних речовин.
Добре, зараз я перегляну, що саме вам підходить. Ем, дивіться, в нас є.
Ну і щоб ціна була адекватна, то у мене бюджетик маленький.
Ну, скажіть, будь ласка, на яку суму ви розраховуєте?
Ну, нам, блін, думаю, на двадцять тисяч доларів.
Супер, дякую, що ви повідомили. Це є дуже добре. Я зараз переглядаю список. Дивіться, в нас є варіант е, лоукоста за десять тисяч доларів. Е, він включає в себе е, переліт туди і назад. Також готель, е, три дні е, відпочинку у місто Лас-Вентуранс. Е, на наступний тиждень.
А скільки зірок готель?
А, Готель в цьому випадку чотири зірки. Е, І до того ж ви заох- заощаджуєте десять тисяч, які ви можете а, витратити саме на відпочинок там.
Ну, так, цікава пропозиція. Мені, напевно, підходить вона.
Супер. А, також є варіант е, перельоту е, на Кайо Вентуранс. Це є острів поряд. А, такий квиток коштує близько п'ятнадцять тисяч доларів. Там також трьохзірковий готель. Е, Трансфер буде коштувати трошки дорожче, оскільки там буде е, переплив через е, канал. Ось. Е, І такий, е, такий рейс буде коштувати близько п'ятнадцяти тисяч. Ну, мені здається, чотирнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят дев'ять.
Е, я боюсь плавати, то я, напевно, виберу перший варіантик, бо в мене фобія води.
Добре, в такому випадку. Угу, добре, в такому випадку я заповню дані. Будь ласка, зачекайте, я створю е, квиток.
Окей, окей.
Так, будь ласка, візьміть квиток. І а, такий а, вартість цього квитка буде коштувати десять тисяч доларів.
Так, взяв квиток, дістав з кишенічки двадцять тисяч доларів, передав людинки напроти.
Ні, мені треба десять, ви передавали двадцять.
Ой, ну відрахуйте, будь ласка, десять і віддайте мені, що лишнє.
Так, будь ласка, сер, десять тисяч.
Все, подякував.
Супер. Дуже дякую, Дарк. Можете стати разом зі всіма. Тепер скажіть мені, будь ласка, хто готовий а, спробувати свої сили? Мені потрібно одна-дві пари, щоб ви спробували. <coughs> Є бажаючі? Нема бажаючих. Тоді буду брати...
Давайте виберте самі.
Е, да, да, ви...
Розвернись спиною, ми перемішаємося і вибереш.
Давай, давай.
І скажеш, з якої сторони, який і все. Все, стоїмо, ми готові.
Добре, добре. З лівої сторони, е, так, як вам сказати, від мого лівого плеча другий, і від мого правого і від мого правого плеча четвертий.
Данік, вийди, будь ласка, вперед. Е, Кирил Га- Гаррісон, вийди, будь ласка, вперед.
Ходіть.
Кирил Гаррісон. Прийом.
<laughs>
Аномалії.
Мабуть. А,
А, ні, ні, є, є він.
а, Кирил Гаррісон.
Кирил, Кирил, підійди. Тебе вибрали.
Да.
Тебе вибрали бути.
Ага.
Давайте, давайте, хто з вас бажає бути агентом, а хто бажає бути клієнтом?
Я бажаю бути клієнтом.
Добре, Данік буде клієнтом, Кирил Гаррісон буде, буде агентом з продажу. Давайте спробуйте здійснити продаж квитка. Постарайтесь дізнатись потребу клієнта і запропонувати йому саме той квиток, який йому потрібен.
Мгм. Добре, е, ви можете на бумажці записати моє ім'я?
<coughs>
Може, у вас є ручка, так?
Так, так, є усе сумочки.
Угу. Добре. А якщо вам предложу ту ручку, яка краще пише?
М, Ну, давайте.
В ній паста трішки подольше буде закінчуватися.
А в чому її плюси цієї ручки?
А вона золота, так скажемо. Ручка Паркер.
Ага. Ага, понял. Ну давайте.
Хотіла би собі таку?
Ну давайте так.
<clears throat>
Не отказався би.
Даю.
Якби так взяв ручку.
Передав ручку громадянину, верніше продав.
Так, взяв ручку в руки. Ага.
І як вам? Добре пишеться?
Якби десь почав писати на бумажки ім'я. Ну так, хорошо пишеться.
Ну, це ж не, не Шарікова, а Гелєва.
Ну да.
Золота ручка Паркер, якби. Вона відповідає вашому статусу, громадянин, шановний.
Хороша ручка. Ага.
Так.
Мгм. Е, чудово, ми можемо поаплодувати, однак е, саме е, суть нашого спіча була сьогодні тема е, саме продаж квитків, а не ручок.
Хлопаю, хлопаю. А, квитки ручками підписуються, якщо що.
Ну, я погоджуюсь, ну, не ручками, а принтером, але, да, є, вже ми відійшли від цього.
Так, ну і сві- свіжий автограф, согласитись, треба оставляти ручкою.
Окей.
Як то кажучи, так.
Добре, скажіть, будь ласка, будемо ще проводити, чи е, ви змучились і хочете відпочивати вже?
Ще проводимо, ще проводимо.
Давайте ще одну пару виберемо. Ще одна пара,
Давайте тоді, Кирил,
Так, так, так.
закріпимо.
Данік, відходьте в сторону і, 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 і повторюємо ще раз.
Да.
Давайте. А, у вас є пара, супер, я дякую.
Ось пара вийшла. Добре.
Добрий день, куди бажаєте злітати?
Доброго дня, ваша компанія дуже хороша, мені друг вас підказав. До речі, все йому сподобалось, передавав велике дякую. Дивіться, так як я вже в тапочках, вже переодітий, я би хотів якийсь гарячий тур злітати.
М, гарячий тур есть только в Таиланд. Берете?
О. О, я беру.
Там є ці... цікаві дівчата там є.
Е, О, дуже цікаві.
Леді бой.
А що там по погоді взагалі?
А, Погода зараз гарна.
Жарко.
Е, Є виліт сьогодні на вечір.
Ну, о, сьогодні на вечір супер. Дивіться, такий моментик по готелях.
Який можете порекомендувати?
А,
У мене бюджет п'ятнадцять тисяч, на жаль.
угу. Самые бронируемые отели. Есть виллы, готель Бангкок.
Угу.
Угу.
Будете брати?
В принципі, так, звісно, все підходить.
Це дуже потрясающе. Відгуки вісім і вісім з десяти. Так що, в принципі,
О, супер, супер. Так, звісно, давайте, оформляйте.
зараз готівковий, безро- безготівковий.
Готівковий.
Шановний. А можна я ще раз попробую?
Так, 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 можна, можна.
Я, я, ви- я вибачаю, судорога руки.
Я просто.
Е, Стара, стара травма.
м, Та, та, буває, буває, я розумію. Буває, буває. Е, зараз я просто, бачите, пора щось.
Зараз ми ще одну секундочку.
Та-та.
Добре, добре, я, за, я ще раз попробую.
Угу. Чудово, чудово.
Так, роздрукувала, передала.
Угу.
Так, дуже дякую. Передаю вам тоді готівку.
<coughs>
Приємного віддиху.
Дуже дякую, гарного дня, до побачення.
Чудово, чудово, я дуже радий, у вас гарно виходить. Так, е, Кирил Гаррісон, е, обирайте собі пару, мабуть, тоді.
Так, так. Та от Д- Даніка хочу знову.
Давайте з Даніком. Угу.
Я йому так заздалека тоді предложив путівку цю. Ще раз хочу попробувати.
Здравствуйте, це туристичне агентство.
Добрий день. Я би хотів собі путівку до Токіо.
Добрий день. Ага. А який у вас є бюджет для цього?
Бюджет є п'ятнадцять тисяч доларів.
Ага. Так. Може, хотіти ще застрахуватися, щоб якщо було.
Так, звич... звичайно, так. Хотів би.
Ага, ну це буде стоїти где-то три тисячі доларів.
А ще раз можете пів- повторити, шановний, вас е, погано чутно.
А також це, це буде стоїти три тисячі доларів.
Добре. І я розполагаю такою сумою.
А також, т- також та, там є отель за сім тисяч доларів.
Ага. Ну добре, все включаємо. Я людина не бідна.
Пятизвездочный отель.
Угу, добре.
Ага. І у вас ще останеться п'ять тисяч доларів, щоб там и, это, покупать всякі приколи собі.
Купувати іграшки, так, оце таке.
Все прочее. Ну да.
Там розважальний центр. Я зрозумів.
Ну да. Ага.
Угу. Добре. Е, я згоден на ці условия.
Ага.
Тепер пан.
Квиток чоловіку напротив.
Угу.
Ага, вот ваш квиток.
Добре, взяв квиток, подивився, мене все влаштовує.
Ага.
Це квиток на перший клас, так? Перельоту.
Так, перший клас.
Добре.
Гарного вам отдыха.
Ага. Добре, дякую вам.
Так, чудово, я радий, що у вас е, вийшло. Дякую парі Кирило і Данік.
Так. Так, так.
Е, ну, можете встати вже до всіх.
Добре, добре, добре. Дякую.
Так, я вам дуже дякую. Сподіваюсь, це нам дозволить навчитись е, продавати краще. Я думаю, ми ще попрактикуємося трошки е, пізніше. От, але сьогодні дякую вам за увагу. Всі вільні, ви гарно попрацювали.
Дякую вам, Хав'єр.
Навзаєм.
Дякуємо за лекцію, до
Гарного вам дня.
Все,
побачення.
Все, всім гарного дня.
бувайте.
До побачення.
Ай Хав'єр Тігр.